Доброго дня, панове! Я продовжую свою серію відео про відновлення А Г М акумуляторів. Отже, як бачите, це вже інший акумулятор від компанії Logic Power. У нього аналогічна проблема. Тобто ця батарея стояла у безперебойнику доволі тривалий час. Ну, насправді ця батарея не настільки стара, як попередня. Е, у мене тут є кришечка, і якщо ми на нього подивимося, ми побачимо, що ця батарея була, е, ця батарея була виготовлена, як бачите, у двадцятому році, і вона значно новіша. Насправді, ця батарея має дещо інші проблеми, які саме. Справа в тім, що, що цей акумулятор, він хоча і, хоча і сильно підсушений, але він ще здатний тягнути нагрузку. У мене, у мене тут на столі є лампочка галогенка на п'ятдесят ватів. Ось, ось така від фірми Philips. І він її ще тягне нормально. Тобто, під, тобто п'ятдесят ват, ну, скажімо, при десяти вольтах це п'ять амперів. Тобто цей акумулятор при, при своїй ємності, як бачите, сім і п'ять ампер годин, він її ще може штатно тягнути. Тобто акумулятор, в принципі, ще нормально тягне нагрузку. Тобто з ним все, ще, в принципі, все добре. Але чому ж цей акумулятор у мене, як бачите, зі зна-, зі знятою кришкою та про що сьогодні буде це відео? Справа в тім, що якщо ми зараз поміряємо, у мене є, є ось такий е, совєтський, е, совєтський мультиметр, це сорок три двадцять чотири. Якщо ми зараз поміряємо, яка ж насправді напруга, якби так, щоб було добре видно, я зараз е, щупами просто, просто, просто під-, підключуся до цих контактів. Так, я дивлюся прямо, прямо дивлюся у, у екран смартфону, то я не сильно добре позиціоную, тому щупи. Ну, якщо ми подивимося, яка там насправді зараз напруга, ми побачимо, що напруга е, знаходиться на рівні десять і п'ять вольт, батарея дещо підсаджена. Тобто це насправді для цього, для цієї батареї номінальна напруга зараз, що, м'яко кажучи, замало. Для свинцево-кислотних батарей е, номінальна напруга е, має бути, ну, дванадцятивольтових батарей, номінальна напруга має бути тринадцять з половиною вольтів. А ця батарея має усього десять і п'ять. Це говорить про те, що насправді з батареєю щось не так. Що ж насправді не так, якби зрозуміти не складно.
Ось, ось ця банка, вона замкнута. Це я знаю сто відсотків. Чому я це знаю? Тому що е, я вже це питання досліджував, насправді мені цей акумулятор потрібен. І мені трошки шкода, що не можна його відновити. І чому саме, я зараз розкажу більш детальніше. Що я робив з цим акумулятором? Що саме я з цією батареєю робив? По-перше, одне дуже цікаве зауваження щодо минулого відео. Я в минулому, минулому відео доливав у батарею електроліт, що насправді не зовсім вірно. Чому? Тому що, як я вже казав в минулому відео, є один, один такий дуже цікавий момент, який є дуже важливий для ось таких батарей, це плотність електроліту. Справа в тім, що електроліт – це двох, двохскладова рідина, яка складається із соляної кислоти, як ви всі знаєте, та дистильованої води. Під час роботи е, свинцево-кислотної батареї е, дистильована вода випаровується і плотність електроліту збільшується. То що ж тоді робити? Насправді, насправді, варто зробити одну дуже просту річ, потрібно долити дистильованої води у, у акумулятор. І тоді, можливо, плотність рідини буде номінальна. Чому? Тому що, е, тому що кислота також може випаровуватись. Звісно, звісно, випаровування кислоти не настільки активно відбувається, як дистильованої води, тим не менше, е, кислота також випаровується. У чому проблема? Це все ж таки А Г М-акумулятор. Якщо я просто відкрию, наприклад, ось цю пробочку, ми побачимо, що там, насправді, як бачите, ми добре бачимо ту ж саму губку, як і в минулому, як, як і у е, минулому, минулому, минулому відео, але, як бачите, е, там все ж таки є електроліт, е, там є електроліт, але там, е, ну, насправді, е, такий невеличкий, як насправді виглядає стартерна батарея, тобто найбільш популярний тип ось таких батарей свинцево-кислотних, яку, яку має будову стартерна батарея. Стартерна батарея складається з пластин, які між собою розділені сепараторами. Тобто електроліт у, у рідкому вигляді він знаходиться безпосередньо в, у, самій, у самій банці і нічого його не стримує. Тобто це просто рідина, яка фізично знаходиться, знаходиться у цьому об'ємі, і для того, щоб, наприклад, вилити електроліт із ємності, тобто це ємність, з якої можна вилити рідину, це не складає ніяких проблем. У нашому ж випадку ми бачимо ніщо інше, як щільну губку, яка у, яка у собі утримує електроліт. Тому у чому насправді проблема? Проблема у тому, що якщо у цій губці буде знаходитися не те, що потрібно, буде дуже важко насправді цей електроліт витягнути з цієї губки. Тому найбільш логічне рішення для ось таких батарей — це просто долити, долити у них дистильованої води. Тобто, ну, оця батарея, я зараз насправді відео покажу, що насправді, ну, я боюся насправді пошкодити ось ці контакти, тому що батарея мені ще вся потрібна. Ось ця, бачите, Logic Power, A G M, L M, L P M, дванадцять сім і п'ять ампер годин. Тут чомусь part number немає, як зазвичай виробники пишуть, от як, на відміну від Ritar Power, тут part number як такого немає. Можливо, він якось по-, можливо, можливо, він просто не зазначений на цій батареї, але це буде дуже дивно, тому що насправді part number має бути, тобто код виробника. Але тут чомусь він не зазначений. Тому важливо однозначно ідентифікувати, що це за батарея. Насправді на цю батарею технічну документації вже не маю, але я схильний припустити, що вони, в-, що характеристики їхні схожі з батареями Ritar. Тому, е, ну, у батареях Ritar такого типу, там у мене знову немає електрики, тому я там, здається, ток максимальний, який може вийти та батарея, близько сімдесяти амперів батареї Ritar. Тобто, мабуть, Logic Power має аналогічні характеристики. Внутрішній опір, здається, тридцять вісім міліом. От. Тобто, що насправді в цій батареї відбувається? Ця батарея має коротко замкнуту бан-, банку ось цю. Оця замка, оця банка коротко, коротко замкнута, і тому номінальна напруга її усього десять з половиною вольтів. Тобто більше, я, я пробував заряджати ці, цю батарею підвищеним зарядним током. Єдине, що спостерігається, це ось ці решта п'ять банок починають активно кипіти, тобто виділятися газ, а оця банка мовчить. Тобто, оце свідчить про те, що акумулятор неспроможний заряджатись далі. Тобто батарея просто, батарея перезаряджена при напрузі десять з половиною вольтів, далі заряд не йде. Це говорить про те, що одна з банок оця замкнута. Хоча насправді я вчора експериментував і виявилось, що там, ну, тобто цей коротке замикання, воно, мабуть, таке плаваюче. Я дав ток заряду близько двох амперів, що просто грубе порушення е, будь-яких паспортних характеристик на цій батареї, це надто багато для таких, для таких акумуляторів. Е, батареї Ritar мають максимальний ток заряду великий, мають один тридцять п'ять ампер, це максимум. А ця батарея, ну, вона схожа, тобто в неї я дав десь два з половиною ампери, десь два ампери, тобто дав доволі великий ток заряду, то, ну, діод D двісті два, він грівся доволі сильно, тобто, тобто, так, так би мовити, тримати в руках діод можна було, але який там ток заряд, я не міряв насправді, але ток великий, ток заряд був великий і батарея активно кипіла. Тобто, але вчора так стало, що насправді батарея, ну, схоже, що це, що це замикання в цій банці, воно розійшлося, і я вже зрадів, що можливо, можливо, що батарея, можливо, зарядиться. Але виявилося, що насправді це був просто плаваюче коротке замикання у цій банці, і нічого зробити, мабуть, неможливо. Тільки, ну, усе можна зробити. Можна Цю банку можна фізично розібрати, то можна оце якось випиляти і спробувати банку розібрати і спробувати все ж таки виняти пластини і е, нівелювати ось це коротке замикання. Хоча насправді, мабуть, це неможливо зробити. Якщо ми подивимося, як насправді цей акумулятор виготовлений, ми побачимо, що насправді ми бачимо знизу ось такий контейнер і зверху кришечка. Е, корпус, е, корпус виготовлений з пластику А Б С. І оцей, насправді, як бачимо, насправді акумулятор складається з двох частин. Тобто оце нижній контейнер і зверху ця кришечка. Тобто, насправді, найбільш логічне рішення — це все ж таки спробувати демонтувати оцю верхню кришку. Мабуть, це неможливо, але тим не менше, якщо клей доволі крихкий, можна спробувати це зробити. І тоді буде шанс спробувати демонтувати, тобто розібрати ось, ось, ось цю батарею, яка замкнута, і знайти, знайти коротке замикання, і спробувати його, спробувати це виправити. Який зараз поточний стан цієї батареї? Я у кожного з банок доляв дистильованої води. І, в принципі, до, до, до моменту, коли я не чіпав батарею, вона не заряджалась, майже зовсім не заряджалась. Тобто там була напруга якась, і, і цей акумулятор він не заряджався. Коли я долив електроліту, заряд пішов. В чому насправді проблема? Е, не можна, не можна заряджати батарею, в, в, в якій випарився електроліт. Тому що при, при підвищенні плотності електроліту може, може бути пошкодження батареї. Тобто важливо, щоб електроліт був у батареї. Як, як бачите, зараз рівень електроліту, він, тут, бачите, якщо ми, якщо ми подивимося, ви побачите, що електроліт, так би мовити, повінця. Да, тобто я, так би мовити, не жалів дистильованої води, це доволі дешева штука. У нас в магазині півторашна бутилка дистильованої води коштує аж двадцять гривень. То я, <laughs> я так кажу, я дужче доля-, наляв, тому що я боюсь, щоб батарея не пошкодила. Ну, насправді, мені ця батарея потрібна, тому що ось такий акумулятор коштує десь сімсот гривень, тому, мабуть, це варто. Я насправді, чим, чим, чим ця батарея займається, у мене є такий світильник невеличкий, і я просто... <laughs> Я, я його просто вмикаю, щоб цієї батареї, щоб, щоб було, щоб було, бо як бачите, зараз у нас знову немає електрики, то це доволі доцільно. Давайте я ще насправді покажу, як світиться лампочка галогенка від цього, від цього акумулятора, але я боюсь пошкодити клеми, тому що так доволі великий. Таке. І знову так, ось тут, і спробуємо підключити. О, о, бачите, от, ну, тут, тобто світиться доволі добре світиться. То це лампочка галогенка, десь має бути зазначений її номінал. Так, давайте подивимось, де тут зазначений номінал. Так, так, якщо зараз подивимось, щось, щось я не бачу, де зазначений номінал. Оця Лампочка на п'ятдесят п'ять ватів має бути. Якщо знайду, це буде дуже добре. Ну, повірте мені на слово, що це лампочка на п'ятдесят п'ять ватів, це лампочка галогенка. Хто не знає, що таке лампочка галогенка, це такі специфічні автомобільні лампи з підвищеною температурою горіння. Тобто вони світяться таким білим. А який в них ресурс? Ну, мабуть, годин, мабуть, п'ятсот. Отакі, отакі лампочки. Тобто, це не звичайні, тобто ці лампочки, вони всередині мають не вакуум, а заповнені якимось газом. І через те, ну, хто не знає, лампочка, звичайні, це звичайна лампочка накалювання, тобто, і ця лампочка, який, який принцип дії, у ній всередині є спіралька, яка виготовлена з металу, який має дуже високу температуру плавлення. Під час е, свічення, тобто випромінювання світла відбувається тільки, тільки за рахунок того, що у нас е, виконується сильний розігрів цієї спіральки під, під впливом е, проходження через нього електричного струму. Тобто е, таким, таким чином ця лампочка працює. Ось таке. Тобто, насправді, які ще думки щодо, щодо, щодо цієї батареї, а я забув показати свій зарядний пристрій. Ну, давайте я розкажу вам на словах, що це насправді виглядає. Це трансформатор О С М потужністю шістдесят три вати, в якого є дванадцятивольтова обмотка. А як виглядає сама схем-, сама схемка? Я взяв п'ятиватний резистор на чотири і сім Ома з блока живлення від телевізора Електрон і взяв діод D двісті двадцять шість, тобто К Д двісті двадцять шість, це такий імпульсний вітчизняний діод. І таким, таким чином я отримав десь, десь струм заряду близько пів ампера. А амплітуда значення напруги десь вольт шістнадцять, тобто для таких батарей це те, що потрібно. Тобто маю десь ток заряду з пів ампера, що десь від ємності цієї батареї.
нуль один С.
І для дванадцятивольтової батареї цього більш ніж достатньо. Е, ось такі справи. Що ще можна насправді додати? Ну, не знаю. Ви знаєте, є, пано, па-, насправді, панове, є дуже багато цікавих думок. Наприклад, е, е, це, як ви розумієте, це звичайна, звичайна свинцева кислотна батарея. І тому, е, насправді, чи варто їх обслуговувати, велике питання. Чому? Тому що ця батарея, це фактично технологія добре вивчена. Тому, що робити, наприклад, через рік роботи цієї батареї, велике питання. Тому що, як ви розумієте, батарея, як бачите, тут аналогічна ситуація, як бачите, от по периметру, бачите, ось такі специфічні відмітини, тут е, була приварена кришка, ще приклеєна. Тобто, у чому проблема? Оці пробочки, насправді, оці пробочки, це не зовсім пробочки, це клапани. Тобто, під час роботи акумулятора через ці клапани відбувається викид газів. Тобто, важливо розуміти одну дуже просту річ. Е, якщо кришечка буде знята, оці, оці клапани, вони просто будуть відскакувати, як, е, як горох від стіни, тому що під час заряду, тому що газ, газ всередині збирається і, відповідно, у банці збирається тиск, і тиск буде виштовхувати пробку наружу. Тобто, в чому проблема? Проблема в тому, що ці, <coughs> вибачте, будь ласка, Е, справа у тім, що ці клапани мають працювати, працювати тільки штатно тільки у тому випадку, коли кришка щільно прилягає, тобто бачите, скільки тут слідів зварки. Тобто треба придумати якийсь хитрий спосіб, як ці батареї можна обслуговувати, тому що насправді ця батарея, ну, насправді ця батарея вийшла, вийшла з ладу не з, не з вини користувача, тут стався, сталося коротке замикання у самій банці. І це вже е, гарантійний випадок, то батарею в такому випадку, випадку вже потрібно міняти, тому що це нештатний режим роботи, м'яко кажучи. Тому що батарея не здатна видавати свої, свої номінальні напруги, але у випадку, як, ну, якщо дивитися, хто, якщо ти, хто, в кого є автомобіль, ти знаєш, що періодично потрібно у акумулятор підливати дистильну воду для того, щоб підтримати плотність, тобто щільність електроліту. Тому важливо зробити дуже просту річ. Потрібно все ж таки, мабуть, ці акумулятори пробувати обслуговувати. У чому проблема? Проблема в тому, що далеко не завжди ці батареї стоять ось такому, ось такому стані. Тобто, як я вже казав в минулому відео, батарея може запросто стояти, наприклад, боком. Тоді виникають проблеми. Насправді, знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що далеко не завжди ці батареї у легкому доступі дозволяють себе обслуговувати. Тобто, для того, щоб зробити, так мовити, сервісне обслуговування цієї батареї, як, як, наприклад, як в автомобілі, треба зробити що? Треба зняти, е, треба е, мати доступ до цих пробочок всіх, і треба відключити, і треба зняти ось цю кришечку, оцю кришечку, яка утримує клапани. Е, Зазвичай ці батареї ставляться, так мовити, в важкодоступному місці, тому для того, щоб отримати доступ до цих клапанів, треба зробити що? Треба фізично зняти батарею з приладу, де він стоїть, потім треба демонтувати кришечку цю, кришечка, як бачите, приварна в даному випадку. Потім треба обслужити акумулятор, і потім треба якимось чином, треба оці всі кришечки, оці всі, оці всі сліди зварки обов'язково треба вернути, тобто, тобто треба, треба обов'язково усі ці стики знову відновити, тому що кришечка має, оця кришечка має щільно утриматись, тому що тут клапани, вони під великим тиском можуть бути запросто. Ну, не то, що там, не, не то, що там кілька кілограм на сантиметр квадратний, але тим не менше. Ця кришка має щільно, бути щільно триматися. У чому проблема, потрібно ще знайти підходящий клей. Тому, можливо, варто придумати якесь хитро, хитре рішення, щоб можна було ці кришечки вірно утримувати на своєму місці, тому що кришечку потрібно, скажімо, обслуговувати раз у рік, тобто акумулятор. У чому насправді проблема? Ці батареї не призначені, е, так мовити, по замовченню, е, щоб їх, ну, тобто техогляд таких акумуляторів, мабуть, це вже е, чисто рішення кожного користувача. Тому що, тому що мені один дядько сказав у місті Волочиськ, е, дядько Олег сказав дуже просту річ, що якщо, Саша, якщо тобі, якщо тобі такі стоять батареї, ти їх просто раз в рік замінити і все. Але якщо батареї такі підсихають, мабуть, все ж таки можна спробувати їх, можна спробувати ці батареї все ж таки е- обслуговувати для того, щоб не було отакої біди, щоб батареї не пересихали. Потрібно підтримати рівень електроліту у, ці, у, ці, у цих батареях. Яким чином можна приклеїти кришечки? Ну, наприклад, у мене є, наприклад, ось такий е, термопістолет. Ну, це дуже хороша штука, ось так він виглядає. Я колись його купив е, дуже давно, ну десь, мабуть, років сім тому. Ось така штука, бачите, Glay Gun. У чому проблема? Цей прилад не дозволяє робити цю операцію, тому що, у чому проблема? Ну, я, наприклад, пробував кріпити кришечку у двох місцях, я ще й співаю це зробити. У такому випадку я отримую, тобто, треба дуже-дуже швидко кришечку закріпити для того, щоб отримати міцне з'єднання. Ну, кришечка кріпиться доволі міцно, і це насправді, так, насправді, насправді те, що потрібно. Але е, кришечку треба закріпити так потрібно. Кришечка має кріпитися по периметру. Ось тут має кріпитися по периметру і у центрі. Тому треба якийсь, якийсь інший клей, е, який оснований на хімічній реакції, а не на... Ну, що таке термоклей, всі добре знають. Оцей прутик, розі... оцей прутик розігрівається, оцей прутик розігрівається, і коли він застигає, дві деталі між, місто між собою склеюються. Ось так. Тому швидко-швидко це зробити, мабуть, не вийде. Хіба що зробити якийсь, якийсь спеціальний пістолет, або е- щоб з вами було одночасно троє-четверо чоловік, щоб можна, можна було одночасно в кількох місцях нанести клей і швидко-швидко поставити кришечку на місце. Насправді міцності більше вистачає, тому що відірвати кришку, яка приклеєна термоклеєм, доволі важко. Тобто кришка утримується доволі сильно. Ось таке. І ще зауваження щодо того, що відбулося в минулому відео. Як ви всі пам'ятаєте, в минулому відео я, відео я доливав у, я доливав у акумулятор е, електроліт автомобіля, що насправді не, не зовсім вірно. Чому? У чому проблема? Проблема у тому, що щільність електроліту – це дуже важлива величина. Якщо порушити щільність електроліту, робота акумулятора буде порушена. Тому що насправді я зробив? Я зробив те, що потрібно. Чому? Тому що під час того, коли ви зливаєте у, е, у акумулятор, в якого сильно занижений рівень електроліту, заливаєте свіжий електроліт, що відбувається? У вас підвищена щільність електроліту у, у банках, і тоді, коли заливаєте свіжий електроліт, поверх того, що у вас є вже у, у акумуляторі, що відбувається? А відбувається наступне. У вас щільність електроліту вже підвищена. Тому якщо ви додасте, додасте нормальний електроліт, у вас станеться не те, що, не те, що ви очікуєте. У вас е, щільність електроліту може бути підвищена, наприклад, в півтора, в півтора або десь, десь від півтора до одного і восьми разів, що е, просто порушує роботу вашого акумулятора.
Тому я насправді минуле відео додав, тому що в мене ці матеріали лежали довго на телефоні, і я вирішив їх викласти. Але майте на увазі, що так робити не можна, бо, так, бо таким чином ви порушите щільність електроліту у акумуляторі, і акумулятор перестане нормально працювати. У чому проблема? Проблема у тому, що ось такі батареї, ось такі А Г М, їх дуже важко промити. Насправді, я ще над цим думаю, от на вашу думку, панове, що можна зробити з акумулятором, як промити старий електроліт з акумулятора? Насправді, які може бути рішення, на мою думку, може бути рішення тільки одне. Треба зробити у нижній частині акумулятора зробити ще один отвір, тобто для кожної з банок треба зробити по отвору. Після чого треба великою кількістю дистильованої води промити акумулятор під тиском, щоб промити увесь електроліт, що є в банці. І після чого треба замістити дистильовану, дистильовану воду, замістити свіжим електролітом з магазину. Тобто замістити, замістити автомобільним електролітом, е, таким чином можна відновити щільність електроліту у акумуляторі. У чому насправді проблема? Проблема у тому, що ми насправді з вами не знаємо, які насправді, яка насправді хімія цих батарей. Тому що якщо хімія батареї відрізняється від автомобільних, у нас будуть проблеми. Тому що якщо, наприклад, там інша щільність електроліту, що запросто може бути правдою, тому що в автомобільному електролі... в, автомобіль... в автомобільних батареях, тобто у стартерних батареях, у нас ніякої губки немає, у нас просто сепаратори між пластинами і все. Тут у нас є паперові губки, які, тобто папір, паперові, паперові ось, ось ці губки, які у собі отримують електроліт. І тому, якщо ми заляємо невірну електроліт з невірною щільністю, акумулятор штатно, штатно працювати не зможе. Тим не менше, на мою думку, це, це найбільш оптимальне рішення. Єдина проблема, що це доволі дорого виходить, тому що для того, щоб замістити електроліт в акумуляторі, потрібно його досить велика, досить велика кількість. Питання лише в економічній доцільності. Хіба що раді експерим... задля експерименту, тому що, як ви розумієте, от, як я вже казав, електроліт, у нас в магазині електроліт один літр коштує вісімдесят гривень, тобто одна ціла двадцять три сотих грама на сантиметр кубічний, тобто один мілілітр, тобто одна ціла двадцять три сотих грама на один мілілітр, ось такої плотності електроліт коштує вісімдесят гривень за літр. А дистильована вода у нас коштує двадцять гривень за півторашну бутилку. Таким чином ми отримаємо ось такі цифри. Тобто, скільки потрібно справді електроліту, досить багато. І, ну, насправді, дистильована вода дешева, а от електроліту потрібно досить багато. Потрібно кілька бутилок того електроліту купити. Таким чином, це буде доволі дорого. Оскільки ціна такої, такої батареї, в принципі, десь близько шістдесят гривень можна знайти, мабуть, мабуть, все ж таки варто Варто все ж таки просто долити електроліт у бутилку, тобто долити електроліт в акумуляторі, тобто, вибачте, будь ласка, долити дистильовану воду в акумулятор до необхідного рівня і таким чином відновити, відновити роботу акумулятора. Важливо розуміти, що рівень електроліту має бути оптимальний, тому що це не, це не стартерна батарея, тому який має бути рівень дистильованої води, має змочитися, губки мають бути добре змочені і все. Хоча, на мою думку, варто все ж таки зробити так, щоб рівень електроліту був вищий за, за рівень пластин. Тобто, мабуть, все ж таки варто доливати стільки дистильованої води, щоб рівень електроліту був, був десь на рівні пластин. Єдине зауваження, що потрібно, мабуть, зробити кілька циклів заряд-розряд для того, щоб електроліт добре перемішався, тому що, тому що невірна щільність електроліту – це недобре для будь-якого акумулятора. Тому коли ми заливаємо в акумулятор не електроліт, а заливаємо чисто дистильовану воду, порушення акумулятора може запросто бути порушена робота, тому що електроліт працює не, акумулятор працює невірно, тому що деякі сегменти е, кож, кожної, кожної з батарей, тобто кожної з банок, вони працюють невірно через те, що там є пусті місця, тобто там, де немає кислоти, тобто електроліту. Хоча, як ви всі знаєте, заряд тримається у пластинах, але без прямого контакту електроліту, ясна річ, заряд не може бути ні знятий, ні, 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 ні не може відбутися заряд. Ось такі справи. На цьому все. Всім дякую за, за перегляд. На все добре. До побачення.